Інформаційний ефір Першого Придністровського продовжує українська редакція, в студії Ірина Шевченко. Вітаю вас. Останні новини. Як це було, дивіться просто зараз. 9 травня. Як святкуватимемо? Купуй Придністровське. Ярмарковий сезон стартував у Дністровську. Пам'яті музиканта та композитора Віктора Зеленського концерт у Тирасполі. Без параду та без безсмертного полку. Таким буде 9 травня. І цього року про святкування Дня Великої перемоги сьогодні говорили на нараді у президента. Вадим Красносельський запропонував альтернативу масовій ході з портретами героїв.
Я обращаюсь ко всем жителям Приднестровской Молдавской Республики.
Я звертаюся до всіх жителів Придністров'я. Враховуючи сучасні реалії, складну ситуацію, однозначно треба прийти 9 травня, покласти квіти до братських могил у всіх містах і районах нашої республіки, у всіх селах. І окрім квітів взяти портрет свого батька, діда, свого прадіда і з цим портретом поклонитися загиблим і постояти хвилину в мовчанні на знак пам'яті і подяки тим, хто загинув у цій війні.
У всіх містах та селах республіки привітають ветеранів. Прямо біля їхніх будинків проведуть виїзні концерти. Ще організовують землянки, буде й святковий салют. Переговорному процесу 30 років. 28 квітня 1994-го президенти Придністров'я та Молдови підписали спільну заяву. У ній невідкладно та без попередніх умов розпочати переговори з усього комплексу питань. 28 квітня 2024-го переговорів немає. Молдова всіляко нав'язує Придністров'ю свої закони та правила. Мовляв, мито – лише початок. Кишинів закриває придністровські підприємства, хоче швидше розібратися із Придністров'ям, поки що дозволяє геополітична ситуація. Все це подають як, цитата, «м'які спроби ввести Придністров'я в конституційне поле Молдови».
Те пожелания, те заявления.
Ті побажання, ті заяви, які звучать із Кишинева, це не частина порядку денного врегулювання, це частина внутрішнього порядку денного Кишинева. Тобто це їхні бажання, їхні потреби, їхні забаганки, які вони хотіли б нав'язати всім учасникам. Якщо ми спираємося на фундамент, базові принципи просто ведення переговорів, має бути рівність сторін, комунікація, компроміси, взаємодія. А зараз молдавська сторона взагалі намагається вилучити це все з процесу врегулювання, з процесу переговорів.
Тобто є законодавство Молдови. Ми прийняли позицію, ви повинні її виконувати. Це не переговори, це примус. Примус до вжиття тих заходів, які написали та вигадали в Кишиневі. Це заперечення всіх раніше підписаних документів, заперечення інтересів Придністров'я.
Pridnestrovie за мирний діалог. Усі проблеми у нас готові вирішувати за столом переговорів і ніяк інакше. Альтернативи переговорному процесу немає. Про це неодноразово говорив президент Красносельський. Що виберуть у Молдові, яка офіційно з формату 5+2 не виходила, питання відкрите. Ще один ошуканий пенсіонер із Бендер віддав шахраям 3 тисячі доларів. Випадок стався ще на початку квітня. На домашній телефон подзвонили невідомі і повідомили, що дочка та внучка стали винуватцями ДТП. Далі все вже за відомим сценарієм. Плач підставної внучки і видуманий представник правоохоронних органів. Для вирішення питання потрібні 20 тисяч доларів. Головної мети шахраї досягли. Гроші віддали кур'єром.
Позвонил мне 1 апреля днем.
Зателефонували 1 квітня вдень, представився чоловік капітану міліції і відразу передав трубку нібито моїй внучці. Вона відразу: дідусь, в нас все дуже тривожно, ми потрапили в аварію, допоможи чим можеш. Це як гіпноз, я не зміг взагалі зорієнтуватися, жінка поруч почала плакати.
Пенсіонеру 82 роки з дівчиною-кур'єром зустрівся на вулиці. Їй віддав 3 тисячі доларів. На наступний день пенсіонер з дружиною поїхав в Америку до тієї самої доньки, яка за версією шахраїв була винна в ДТП. До міліції звернувся пізніше. Дівчину-кур'єра затримали. Вона провину визнала, тепер їй загрожує кримінальний термін. МВС закликає всіх людей літнього віку бути пильними і не піддаватися на хитрощі злодіїв. Онкологія – все, що потрібно знати про діагностику, лікування, реабілітацію і не тільки. У Придністров'ї відбулася конференція онкологів. Фахівці обговорювали, як вчасно поставити діагноз, зберегти здоров'я та життя пацієнта. Науково-практична конференція онкологів. Перший день форуму пройшов в Тирасполі, другий – в Бендерах. Значну частину присвятили питанням хірургічним, тож, крім онкологів, запросили і хірургів. Досвідом дистанційно ділились фахівці з Росії та Туреччини.
Для нас очень важно, для всей системы здравоохранения в целом, для
Для нас дуже важливо, для всієї системи охорони здоров'я, загалом для лікарів навчання, і у нас не завжди є можливість виїхати за кордон для того, щоб отримати певні знання, навички та досвід. І саме з цією метою ми з головним позаштатним онкологом організували 2 дні конференції, які допоможуть нашим лікарям дізнатися про нові підходи в лікуванні, про нові методи лікування в онкології.
У Придністров'ї пацієнтів із онкологією багато. Вікторія має рак молочної залози. Про те, що можуть російські фахівці, вона знає.
Знания и Навыки нужно обновлять постоянно.
Знання та навички потрібно оновлювати постійно. Медицина йде вперед. Ті методи, які використовують московські лікарі, вони дуже актуальні, сучасні. Змінюється все. Навіть я ось, перебуваючи на лікуванні в Москві протягом 9 місяців, побачила, наскільки швидко змінюються і схеми лікування хіміотерапії, і операційні методи.
Коли показано лікування радіоактивним йодом, рак щитовидки вагітної оперувати або спостерігати, у яких випадках краще провести КТ, а коли МРТ. Запитань багато навіть у досвідчених лікарів.
Естественно, коэффициент полезного действия результата лечения этой категории пациентов.
Природно, коефіцієнт корисної дії результату лікування цієї категорії пацієнтів вимагає від нас збільшення не тільки теоретичних, а й практичних навичок. Не можна говорити про те, що ми все знаємо, ми багато не знаємо, ми повинні прагнути того, щоб пізнати більше. І природно результатом досягнутих знань має бути не просто одужання пацієнта, але й збереження якості життя для нього.
Приємні бонуси лікарям за працю, сертифікат «Онколог року» від колег для Сергія Касіра і запрошені на стажування до відділення хірургії однієї з провідних російських клінік.
Это результат, скажем так, упорной работы, и это упор.
Це результат наполегливої роботи завдяки допомозі природно моїх колег. Це піднімає і самооцінку, і дух, багато інформації приносить у нашій роботі, великі плоди. І навіть такі онлайн-конференції, вони допомагають якось по-іншому дивитися на багато речей. Перетягуєш цю інформацію на себе, осмислюєш і застосовуєш уже на практиці.
Науково-практична конференція онкологів пройшла у формі діалогу. Було багато запитань. На всі наші лікарі отримали відповіді. На завершення кожному придністровському фахівцю вручили сертифікат учасника. 75 підприємців та підприємств, сотні покупців, ярмарок «Купуй Придністровське». Ярмарковий сезон стартував у Дністровську. Товари на будь-який смак. Все наше. Як це було, розказуємо.
Від добрив до зелені, від одягу до м'ясної продукції. Перша у цьому році виставка ярмарок «Купуй Придністровське» проходить у Дністровську. Товари на будь-який смак. Об'єднує торгові палатки лише одне – все це наше. Уся продукція виготовлена у Придністров'ї.
Покупай Приднестровское, это мы.
«Купуй Придністровське» – це вже наша ідеологія. Ми прищеплюємо придністровцям звичку робити вибір на користь наших вітчизняних товарів, щоб дати можливість розвиватися бізнесу. З повітря гроші не беруться. Чим більше ми купуватимемо в наших підприємств, тим більше буде відрахування в бюджет, пенсійний фонд.
Торгувати на ярмарок приїхало понад 75 підприємців. Були ті, кого спеціально представляти не потрібно. Їх знає усе Придністров'я – Інтерцентр Люкс, Одема, Віва Фарм тощо. Ціни радували, якість теж.
Мы сегодня на ярмарку привезли.
Ми привезли весняну колекцію «Весна 2024», нові моделі, які випустили цього року. 24 моделі чоловічі і понад 30 жіночих. Найновіші технології від утеплювачів до пуху. Нас знають усі і за кордоном. Ми беремо участь скрізь, не пропускаємо жодної виставки.
Були й новачки, наприклад, фірма «Є Органік» села Тія Григоріопольського району. Виробляють органічні добрива, вітамінні добавки, щоб новий урожай був багатим, а вирощені овочі і фрукти довше зберігалися. У цьому підприємству допомагають особливі технологічні черв'яки. На ринку підприємці 2 роки, а виробництвом займаються вже 10.
Мы занимаемся
Ми займаємося утилізацією органічних відходів за допомогою дощових черв'яків, тим самим виробляють найкращі добрива для рослин. Ми випробували на всіх культурах. Все дуже гарно росте і продукція якісна.
М'ясні вироби, різноманітна олія, мед, солодощі і вироби, зроблені власними руками. Вибір на будь-який смак, навіть для найвибагливішого покупця.
Цены достойные. Здесь
Ціни гідні, гарне співвідношення ціна-якість – це престижно, по-перше, а по-друге, це якісно. Купуйте придністровське, підтримуйте наших підприємців.
Такі ярмарки цьогоріч пройдуть в усіх містах і районах республіки. Їх заплановано 10. Наступна буде у Тирасполі 25 травня.
Від української семирічки до гімназії в Кам'янці відзначили віковий ювілей школи номер 2. Зі святом привітав президент Красносельський. Ця значуща подія свідчить про довгу та успішну історію вашої організації освіти, про її значний внесок у розвиток освіти в місті Кам'янка. Висловлюю подяку трудовому колективу за вашу працю, самовіддане ставлення до дітей та освітнього процесу, внесок у формування майбутнього кам'янчан. Ви є опорою та оплотом знань, мудрості та доброти, а ваша установа – місце традицій та цінностей, що передаються з покоління в покоління. Не можу не відзначити й учнів школи, випускників. Ви гордість і слава Кам'янської загальноосвітньої школи номер 2. Сьогодні у школі номер 2 навчаються понад 600 дітей, є й цілі династії учнів.
Люда у 10 класі. Сьогодні з однокласниками відзначає свято 100 років школі в сукні у радянському стилі, як на знімках з архіву школи. Це першоклашки, 1961 рік. Така сама форма була у її бабусі. До речі, навчалася вона в цих же стінах.
Сюда ходила и моя старшая сестра.
Сюди ходила і моя старша сестра, відучилася 11 років, ходили мої батьки, і мати, і тато. Моя бабуся теж тут навчалася. Школі виповнюється 100 років, і я бажаю, щоб школа прожила ще багато сотень років, щоб вона випустила багато хороших, розумних, талановитих учнів і щоб вона розквітала.
Сьогодні у школі уроки скасували на честь свята. В актовій залі учні, випускники, гості та вчителі. Марина Костянтинівна викладає молдавську мову вже 35 років. До Кам'янки приїхала із Молдавії за розподілом.
Я начала тут свою трудовую деятельность.
Я розпочала тут свою трудову діяльність, і чоловік тут пропрацював. Ми вирішили залишитись тут, бо це наше доросле життя, бо це наша професійна діяльність, яка показала нам, що ми є частинкою цієї прекрасної, чудової землі, яка називається Pridnestrovie.
Школу у Кам'янці відкрили 1924 року. Тоді це була українська семирічка. Згодом їй надали статус середньої, а після Великої Вітчизняної стали викладати російською.
В Каменку приехало очень
До Кам'янки приїхало багато фахівців зводити Кам'янку після війни. Діти їх розмовляли російською мовою, тому ухвалили рішення, щоб школу перевести на російську мову навчання. А 1999 року в школі відкрилися гімназичні класи, і вона набула нового статусу «школа з гімназичними класами». Нашій гімназії 25 років.
Школу у Кам'янці вже закінчили понад 10 тисяч людей. Тут виховали не одне покоління. Привітати зі святом усіх приїхала Світлана Іванішина. Каже, історія школи номер 2 лише починається. Все попереду.
Я поняла, что именно после
Я зрозуміла, що саме після 100 років починається історія школи. Кам'янська школа номер 2 із гімназичними класами пройшла багато етапів, і як би вона не називалася, вона завжди сучасна, завжди відповідає духу сьогоднішнього дня, бо всі ті етапи, що пройшла країна, спочатку Радянський Союз, сьогодні Придністровська Молдавська Республіка, усі ті етапи пройшла школа номер 2. Хочеться наголосити на високому професіоналізмі вчителів, учнів, випускників, які працюють у різних сферах суспільного життя.
Віковий ювілей у школі відзначили галасливо. Був концерт і музичний батл від учнів. Пісні про школу, дружбу і не лише.
У Тирасполі цими вихідними пройшли чисті ігри. Це такий незвичайний суботник. Гру в Придністров'ї проводять вдруге, а самому проєкту вже 10 років. Завдання – зібрати якнайбільше сміття.
Тирасполь за Кіцканським мостом чисті ігри. Так добровольці провели суботу напередодні. Команди волонтерів перетворили прибирання на пригоди. Завдання для кожного не просто зібрати якомога більше мішків зі сміттям, а й знайти якийсь цікавий артефакт і обов'язково придумати про нього історію.
У нас очень интересные артефакты. На этих туфлях.
У нас дуже цікаві артефакти. У цих туфлях бігала сама дружина Суворова, є й навіть пара. Ось на цьому варив каву Ленін, а це ремені Пушкіна.
За півгодини змагань повний сміттєвий контейнер. Є ще й мішки, їх зібрали понад 200. Тут пластик, скло, папір. За сміття давали бали, за ними й визначали переможців.
Это не только забота о окружающей среде, но еще и
Це не лише турбота про навколишнє середовище, а й класний аналог суботників. Тобто це весело, це задерикувато. Ми проводимо різні конкурси і всі борються за призи.
Чисті ігри – міжнародна акція, проводять майже у 30 країнах світу, а це понад 100 тисяч учасників. Збирають тисячі тонн сміття. У Тирасполі на прибирання вийшли 60 волонтерів, загалом це студенти. Дехто приходив цілими сім'ями.
Мы приехали из города Бендеры, семья Турку, чтобы принять.
Ми приїхали з Бендер, сім'я Турко, щоб взяти участь у цьому чудовому заході з очищення нашої красивої річки. Це важлива корисна справа для здоров'я природи, здоров'я річки і для нас самих.
Учасникам чистих ігор подарунки – рюкзаки, футболки та термокухлі. Акцію планують провести й в інших містах Придністров'я.
Джаз, фанк, рок та молдавські мотиви. Напередодні в Тирасполі відбувся концерт у Палаці Республіки. Влаштували його студенти та викладачі Придністровського інституту мистецтв імені Рубінштейна. Як це було, зараз розповімо.
Музиканту Віктору Зеленському виповнилося б 85 років. Він очолював одну із кафедр Придністровського інституту мистецтв, а ще цілих 20 років керував естрадним ансамблем. Сьогодні учні Віктора Зеленського виконують його авторські пісні та аранжування відомих хітів.
У нас сегодня на сцене все солисты.
У нас сьогодні на сцені всі солісти, які співають із біг-бендом, це всі студенти Віктора Григоровича. Я його учениця теж найяскравіший, звісно, ми матимемо його твір під назвою «Суарелі сенсуарі». Чим він цікавий, дуже різні розміри ламані. Для музикантів навіть важко це сприймати. І там співають ще 8 голосів вокального ансамблю. І все це створює на початку народну, наприкінці народну, а всередині таку, ну, неймовірну мелодію. Абсолютно цікавий твір.
У програмі концерту всього 18 номерів: гітарне соло, дует труби та саксофону, а ще квартет освітян Інституту мистецтв, ну і, звичайно, молдавські народні пісні. У програмі багато музичних сюрпризів. Пісню «Плай» в аранжуванні Віктора Зеленського та інші композиції виконав Паша Парфеній, випускник Придністровського інституту мистецтв та учасник Євробачення у 2012 та 2023 році.
Все понравилось.
Все сподобалося, все, як ці студенти виросли, як вони майстерно грали.
Все понравилось.
Дякуємо їм.
Я очень уважаю всех артистов, которые
Я дуже поважаю всіх артистів, які сьогодні виступали. Я багатьох знаю особисто, і для мене цей концерт, взагалі, цей день сьогоднішній, він дуже був важливий, бо сама колись співала аранжування Віктора Григоровича Зеленського. І те, що сьогодні роблять педагоги, те, що сьогодні зробили, низький їм уклін.
Юрий Гуров.
Такі маємо новини на сьогодні. Більше шукайте на сайті нашого телеканалу і в усіх соціальних мережах та мобільних додатках. А як це буде далі, ми розповідатимемо вам вже завтра. Зустріч о 17:30 на Першому Придністровському.